Маленький пухнастий пінгвінчик Піп прокинувся на снігу. Сонце лагідно світить, і все навколо блищить. Холодно? Ні! Сьогодні день пригод! Радісно вигукує він. Піп ковзає на животі по кризі, сміється, а бризки летять на всібіч. Шш, як весело ковзати! У-у-у! Лунає його дзвінкий голос. З-за крижини визирає біле ведмежа Плюшик. Вони зустрічаються поглядами і одразу усміхаються. Хто це там? Привіт, Плюшику! Ходімо гратися разом. Піп і Плюшик беруться до справи, будують із маленьких крижин справжній крижаний замок. Поруч блищить райдужна айсбергова гора, і друзі радіють. Разом веселіше! Замок готовий, справжній палац! Коли вечірнє небо рожевіє, а сніжинки блищать, як зірочки, Піп і Плюшик сидять поруч, обійнявшись. День скінчився, а завтра буде ще більше пригод, шепоче Піп, засинаючи від щастя.